Вот, вот, вот он меня и затянул. Наконец.
Добрий вечір ще раз.
Не думаю, що тот случай, коли, коли
А, це ви.
Так, мене Настя звати саме так.
можна тут. Ми ж не будемо тут.
Настя казала, що я провокатор.
Я не казала, що ви провокатор, я питала, чи всі люди провокатори.
У вас була, у вас була суперечка. Вона казала, що ці люди не є провокатори. Тобто.
Ні-ні-ні, я питала, ці всі люди є
А чому? А
А, ну.
провокаторами?
чому? Я не, не розумію.
Віталій Кличко, як і було обіцяно в нашій студії.
Ну ви ж там ходили і казали, що провокатори, провокатори, знаєте, між, між цими рядами.
Хто? Ні, не знаю що. Ті, хто е, хлопці молодий Беркут стоять, молоді по, по вісімнадцять років, і хлопці б'ють їх цепями, коли вони беззахитні. Вони провокатори. Я кажу, цього не робити, будь ласка.
Угу.
Це провокація. Тому що будуть від, відповідні е, дії.
Угу. А ті, хто кидає плитку, теж провокатор.
І ту, е, ті, хто... Слухайте, е, коли...
Просто там так багато вже людей, розумієте, одні кидають плитку, а в, виривають, другі забирають міліцейські щити.
Я, я, на жаль, з собою не взяв. Це такий кійок з, з, з гвоздями такі, знаєте, що ну, дуже жахливі можуть бути наслідки після цього.
Я бачила то.
І коли їм б'ють цих хлопців, які ну, по вісімнадцять років, вони стоять, я, я дивлюсь, е, вони бояться, і, і я кажу, хлопці, не робити цього, тому що зараз будуть відповідні е, дії від...
Віталій, у нас глобальна буде розмова насправді, дуже
Про Межигір'я
У мене не так
глобальна.
давайте спочатку.
багато, у мене не так багато часу.
Дуже, дуже глобальна. Ну, скільки є часу?
Ну, слухайте, відверто, давайте хвилин двадцять, я вже піду, не більше.
Давайте від Межигір'я.
Хвилин двадцять, бо там якісь події відбуваються, ми будемо перебиватися на трансляцію.
Я, ні, я, я повинен, краще,
Я розумію.
Але давай, давайте тоді з Межигір'я почнемо.
краще я там буду.
Ви дійшли до Януковича, бачили його в обличчя?
Так, давай.
Ну, по-перше, не так просто потрапити до Януковича, тому що всього кордони, і незважаючи на те, що завжди кажуть, Кличко завжди пропускали, в цей раз Беркут, ну так як Кличко опозиційний.
Так куди за ворота не зайшли?
Ні, ні, то довго десь декілька кілометрів до ворот зупинили і сказали, я вийшов з авто, авто не пропускають, я хотів пішки піти, також не пропускають, заборонено.
Угу.
Тобто я звернувся до старшого, що я приїхав і вимагаю терміново зустрітися з Януковичем.
Угу.
І сказали почекати десь через півгодини. Приїхала за мною машина, яка мене відвезла на зустріч.
Так зустріч відбулася.
Зустріч відбулася.
Ви бачили Віктора Федоровича?
Так.
Як він себе почуває?
Один на один, чи як це було?
Один на один. Більш нікого більше не було.
Не було там ні Клюєва, ні нікого?
Ну, про що ви говорили і як відбувалася зустріч, як себе почуває Віктор Федорович?
По-перше, на зустрічі я звернувся до Віктора Федоровича Януковича і сказав, ви як президент повинні відреагувати. Ну, спочатку він подивився на мене, каже, ну як ти себе нормально відчуваєш, там попав під роздачу чи ні? Я зрозумів з цього, що він слідкує за подіями, які відбуваються на Майдані, в курсі всіх справ, в курсі подій.
Я звернувся до нього і сказав, що зараз потрібно термінове втручання, тому що ситуація на межі громадянської війни, і якщо далі ми не вирішимо ці проблеми, які на сьогоднішній день збурили багато людей, то процеси можуть піти і буде незворотні, незворотні процеси. І одним з вирішенням проблем це є, по-перше, найважливіше, позачергові президентські вибори. Я озвучив це Януковичу, ну, ну, не від такої пропозиції він не зрадів.
Він зрадів, так? Від такої пропозиції. Ні, ну я, можливо, утровано зараз скажу, але тут як він себе почуває? Він себе нормально почуває?
Та, мені от, як він взагалі, тобто він хвилюється, він в піднесеному стані духу, він засмучений.
Стурб, стурб, стурбований. Ну, я не можу сказати, що він в піднесеному стані. Йому е, кожну е, хвилину заходила людина, давала якісь папірці, де він е, отримав інформацію.
Угу.
Я думаю, що це він слідкує за подіями, які відбуваються.
Угу. А с-
І саме в Межигір'ї, а в якому будинку відбувалася зустріч?
Ви знаєте, що, по-перше, темно, я не знаю, куди мене привезли, і я Межигір'я, Межигір'я, Межигір'я я не знаю.
ну, великий будинок, високий, дерев'яний,
Ні, не дерев'яний, камінь, кам'яний, кам'яний.
бі- білий такий, кам'яний.
Не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Значить, це той, в якого водив журналістів, зрозуміло.
Ні, там є ще один, там, де орендується кабінет. Чи це в його приватному
Знаєте що,
А, може.
будинку?
якщо е, я не знаю Межигір'я, якщо у мене буде досвід, у мене досвід буде, я можу розповідати.
Ми теж там не були. Там була Таня Чорновол.
Угу.
Так.
Але, е, Віталій, таке питання. От ми щойно е, на всіх своїх соц- соцмережах е, сказали, що ви будете у нас в студії, і глядачі всі питають, е, чому завтра переговори? Ну, тобто, розумієте, просто я поясню, відбувається така ситуація, що Беркут під'їжджає до Майдану саме зараз. Тобто зараз, і там підтягнули Б Т Р, нам кажуть. Ось, зараз на людей е, далі будуть, ну, якісь дії здійснювати щодо людей, але переговори завтра.
І так само глядачі пишуть.
Ну, той, хто хоче переговорів, просто.
Олег Сікало пише, хай сьогодні починають переговори, бо завтра може вже бути пізно.
Що треба вже, та, тому що є поранені люди, дуже тяжко поранені вже.
Я сказав, висловив свою думку і сказав, що терміново потрібно реагувати на події і ні в якому разі не використовувати міліцію проти свого народу.
Угу.
І це небезпечні дії. Ну, єдине, що я отримав відповідь, це комісія, яка буде завтра створена з представництва Кабміну, адміністрації президента і представників опозиційних сил. І завтра відбудеться зустріч також, я зрозумів, в другій половині дня з лідерами опозиційних сил і президентом.
Що ви готові сказати і вести переговори? Ну, ви говорите там, і ми...
Щодо чого вести переговори, просто
Я,
Ви
питання тут вже.
я, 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 я,
наполягаєте на дотермінових президентських виборах?
декілька, декілька умов дуже важливих. Відставка уряду, повернення всіх законів. Ну, це, знаєте, ліст дуже, дуже великий, але ми розуміємо, що ситуацію вирішити можуть тільки достроково президентські вибори, тому що вся система, президентські та парламентські вибори, тому що вся система на сьогоднішній день, вона не працює на людей, вона працює на е, купку людей, які маніпулюють, е, ро- є- у яких є монополія.
А парламентські?
Е, І вся ситуація, е, люди шукають насправді справедливості, роботи, е, нормальних гарантій, і світла в кінці, в кінці тунелю вони не бачать. І тому що вже не кажуть все. Е, І сьогодні ви бачили, така ситуація, е, коли
Ви можете говорити російською, якщо вам зручніше, правда.
Ну, слухай, Віталій добре вчив українську, хай продовжує тією мовою, якою зручно, ми його
ніколи на ро- е, українською не вивчу.
Ви,
готові слухати.
Если, если вы плохо меня понимаете по, по-украински, я готов на русском выступать.
так, ми...
Та ні, добре.
А, Поэтому э, я понимаю, что с- э, в, ситуация вышла из-под контроля, люди сказали: если нас политики не ведут, э, то мы сами пойдем. И я видел, я понял, что такая ситуация, ситуация выходит из-под контроля, и сразу же непосредственно э, вышел, сразу же после, после сцены я пошел на Грушевского, где уже было противостояние и где м, были достолько, достаточно жесткие события, где вытаскивали б- молодых ребят, которым было по восемнадцать лет, и били их палками.
Тобто ви це усвідомили сьогодні?
Я старался, я и про милицию,
Ви про міліцію зараз говорите.
Внутрішні війська.
я и про мили, я и про милицию, и э, про ребят, потому что э, иногда заходила через, э, я понимаю, что эмоциона- эмоциональная составляющая играет очень большую роль.
Про внутрішні війська.
Очень, гл- очень важно э, не перейти определенную грань, где точка невозврата может быть.
Угу. А ви готові взяти на себе відповідальність? От міліція з- з- попередила, що п'ятнадцять років за масові е, безпорядки дають.
Я я взял на себя ответственность, говорю э, искренне. Я был, э, находясь на баррикадах, я понимал, э, что если я сейчас не буду, э, не возьму на себя ответственность и не буду в, вовлек- бы- быть вовлечен в процесс, э, события могут э, и- иметь уже неконтролируемые последствия.
Ну,
И после, после этого, после этого я также понимаю, что э, необходимо было реагировать. Я также взял на себя ответственность и в срочном порядке после того, как э, я публично обратился к Януковичу и в срочном порядке выехал к нему.
Угу. Тобто у вас є розуміння того, що, власне, ці події, вони стали наслідком, даруйте за таке визначення, бездіяльності опозиційних лідерів трійці.
Я
Тому що люди чекали, ну, вони, вони критикували, власне, опозиційну трійку за те, що приходити на Майдан, стояти на концертах, дивитися, збиратися, це ні до чого не призводить.
якихось дій.
І ви просто, очевидно, не запропонували той рецепт, який, ну, а хоча б поставили мету, що треба зробити так і так.
точно, точно с такими же, точно с такой же претензией подошел к нему од- один молодой, м, э, молодой парень, говорит, эм, э, я, да, он э, подошел, говорит, я Э, вас обвиняю в том, что э, вы не направили нас, и мы уже сами пошли.
Я це бачила, була свідком.
Ну, четкий ответ. Я сказал ему, мне очень не хотелось бы потом стоять перед его матерью и объяснять, почему э, я привел его сына и почему я не сберег его, и почему она должна его хоронить.
А тепер?
Я, я э, могу с полной уверенностью сказать, э, я очень сильно переживаю и э, за те последствия, которые могут быть. Э, события начали э, набирать тот оборот, когда я понимаю, что другого выхода уже нет, и э, я обязан либо самоустраниться, что не есть правильным, либо брать на себя ответственность.
Та ні, тут не, я не кажу про самоусунутися. Віталій, дивись, у нас є три е, лідери. Ви виходили постійно і говорили, що ось у нас є вимоги. Це виглядало з боку, як ніби ви щоразу давали прес-конференцію, казали відставка уряду, відставка Кабінету міністрів, відставка президенту, е, уряду, Кабінету, та, і переобрання Верховної Ради. Тобто ви озвучували ці вимоги, але люди чекали дій. Не лише вимоги,
Я,
Бо ці вимоги не перший раз озвучуються, але просто нічого за
а ви мали...
я еще раз хочу повторить.
собою не ведуть, розумієте?
первого декабря я был на Банковой, и я видел, какие действия могли, могли быть.
Ми пам'ятаємо.
За э, заслоном стоял Беркут, готовый при, э, противостоять, используя оружие против э, мирных демонстраций.
Як і сьогодні.
И я четко понимал, что это чревато последствиями, которые могут закончиться кроваво. Э, что означает, что погибнут очень много людей. И говорю искренне, брать на себя ответственность за смерти десятки людей я боюсь. Говорю, мало вещей, которых я боюсь, но этого я боюсь.
Але, Віталій, дивіться, просто ви мусите зрозуміти, дивіться, сталася ситуація така, що вже зараз постраждали люди, і кровопролиття сталося. Тобто є реально, є реальні там жертви, ну, хтось навіть каже, що хтось впав от без тями, йому в око попала саме гумова куля, так, і невідомо, що з людиною, чи він живий просто, розумієте? Тобто те, що ви не повели народ, теж привело до того, що зараз є кровопролиття. Ну, ви ж самі це бачите.
Вы знаете, что мы, э, я, я делал все для того, чтобы э, такие вещи не произошли.
Ні, ну зрештою,
Но сегодня, на сегодняшний день ситуация настолько напряженная в обществе, если ты их не будешь вести, люди уже сами говорят, мы сами пойдем, нам все равно. И в данном случае у меня не было другого выхода, как брать на себя ответственность.
Настя, ну зрештою не було ж там на місці подій ні Тягнибока, ні Яценюка.
Не було.
Ви, кажуть люди, що ви...
Ні, до честі Віталія він там був, я його там бачила, так.
Власне, і є питання, спостерігали ті, хто на Майдані були, кажуть, що ви стояли, опозиційні лідери, по різні боки і дуже нервово спілкувалися. У вас все добре? Чи там є різність підходів, очевидно, і вас дуже багато критикують за те, що опозиційна трійка зневажливо або, ну, через певний снобізм ставиться до людей, що ніби ось ці люди на Майдані, вони, ви можете собі дозволяти сказати, приходьте на Майдан на віче, а потім спокійнісінько собі їхати. Я зараз не, персоналі... не, не персоніфіковано, узагальнено. Це те, що люди кажуть. Це не моя думка. А потім собі спокійнісінько їдете в теплі квартири. От. У вас все добре в трійці? Чи...
У нас в тройке... Что вы имеете в виду?
Ну, кажуть, що ви нервово спілкувались.
Ну, тобто є якісь у вас
Что-что?
Що ви нерв...
непорозуміння?
нервово спілкувались.
Сегодня, сегодня,
Угу.
Так.
э, да, действительно был напряженный разговор.
А через що?
Ну, мы понимаем, что необходимы действия. Э, еще раз хочу сказать, брать на себя ответственность за смерть десятки людей тяжело. И иногда
Ну, я мав на увазі не, не вести людей на барикади і давати їм в руки зброю і закликати до застосування сили. Я якраз мав на увазі, ви їм навіть не запропонували мирний сценарій. Що треба зробити? Ви, ви зібрали мільйон на Майдані.
Тобто іти ку...
Це сила страшенна, тобто людей, це сила селенна. Вони готові до якихось дій, вони хочуть, щоб їх почула влада.
Але ніяких конкретних дій.
Ви натомість говорите, збираємося наступного тижня. І людей це просто ображає, і тому от внаслідок це отакі екстремальні дії, вже екстремістські фактично, які, до яких вдаються на власний
двадцять другого грудня, двадцять другого січня.
мы, мы, предло, мы предложили сценарий, каким мы можем, дополнительный сценарий.
розсуд.
Все эти сценарии находятся в мирном русле. Мирное решение вопроса. Но, говорю откровенно, атмосфера, температура в обществе достигла точки кипения, и невозможно было уже.
Ну дивіться, от шістнадцяте січня, крапка в цій історії, коли ви не знали порядок денний у Раді, ви не знали, що більшість збирається...
Мы не знаем, я хочу еще раз сказать, порядок,
Ні, це правда, не знаю.
Чекай, чекай.
порядок, я хочу, еще раз хочу ввести четкость. В порядку денному було тільки ухвалення бюджету, більш нічого не
Бюджет.
Угу.
було. І все те, що ми розуміли, що буде відбуватись, ми заблокували кабінет Рибака, ми заблокували кабінет Калєтніка, ми робили все і казали, хлопці, ми повинні випустити наших хлопців, які ще залишаються в в'язниці.
Це правда, так.
Тільки після цього ми дамо розглядати бюджет. Він, він, він поганий, він поганий, він поганий, він критики нема, але ми готові дати можливість розглядати.
Відбулося з точністю до навпаки.
Більш того, ми отримали, сидячи в кабінеті Рибака, отримали інформацію, що вже засідання іде і веде Калєтнік, він через вікно чи огородами там
Заліз якось так, так, так.
заліз і почав вести. Ми не знали, які закони. І, не, не, знаєте, відвер...
Калєтнік комуніст.
Так, так. Просто там калєтників троє аж.
від... І якщо, відверто кажучи, ми були шоковані, коли узнали Ті закони, які вони проголосували, коли я прочитав, я не мог собі уявити, що таке можна голосувати. Таким чином, це порушення всіх норм, які можуть бути, і ніхто з нас не мог уявити. Я розумію, я несу відповідальність як депутат за ті беззаконні, беззаконня, які відбувались в Раді, за, ні, за партію регіонів, які це, це беззаконня робив, тому що нам потрібно було припинити, але яким фізичним чином, фізично, питання, що я повинен е, був робити?
В Раді.
Використовувати свої спортивні навики?
Ні, ну зрозуміло.
Ну, я боюся, що це були б сумні наслідки для багатьох депутатів.
Ну, тобто, я розумію, так, розумію також, але після того, якщо
Ну, якщо Лесика Довгого не вдарив, то що тут уже говорити ж, правильно?
Е, Рома, давай не про це. Є дуже, е, да, є дуже важливе питання.
Теж була ситуація, коли тримали.
От задають багато глядачів, мені особисто кажуть, а, спитай, будь ласка, чи не потребовало немедленно уйти в отставку Янукович?
Давай.
я сказал, что решением вопроса на сегодняшний день есть отставка правительства и президента.
Що він на це сказав?
Обоз... Обозначил. Янукович сделал вид, что пропустил мимо ушей.
Тобто. І далі продовжилась розмова про, не знаю, про
Ну, ти ж
Он сказал, нет,
створення комісії.
знаєш, як він може сидіти так, легко посміхатися і кліпати.
сказал, сказал, что да, мы делаем завтра комиссию, которая должна... Я очень боюсь, чтобы эта комиссия не была забалтыванием, но так как в этой комиссии будут представители, представители оппозиционных сил, я уже дал задание, направил в эту комиссию нашего представителя и дал четкие указания, чтобы никакого забалтывания не было.
Ну от, власне, вже був круглий стіл.
Если будет уходить в сторону все вопросы, то мы будем информировать общественность.
Ви ж розумієте, що...
Ну, Віта... Віталій, дивись, просто по подіях там двадцять дев'яте тридцяте число, які стали відправною точкою фактично до е, того, що ви маєте Майдан, який вам диктує політикам свою волю. Е, то говорили, що, що треба розібратися, і говорять досі. Треба розібратися зараз, може відбутися подібне. Ви створюєте комісію разом з ними, вони кажуть, треба розібратися тепер, хто це, що це, покарати винних. І тим часом парламент знову збирається, отак от руцями голосує те, що хоче.
Я хоть хочу сказать, что мы используем любые методы влияния. Мы должны использовать любой шанс. Любой шанс.
Віталій, чи можна сказати, що в Україні відбулася узурпація влади?
Да.
Чи можна сказати, що можна йти на переговори з цією владою після цього?
Сегодня у нас два варианта развития событий. Первый – не идти на абсолютно никакие э, переговоры и силовой сценарий, э, который может быть очень непредсказуем, и я не исключаю возможности гражданской войны. И, э, и такой сценарий никому не, не...
Такий сценарій нікому не подобається.
И в данном случае используем любую возможность для того, чтобы исключить кровопролитие. Решить. Я понимаю, что э, верить э, сегодняшним э, руководителям, веры им никакой нет, но тем не менее любой, даже самый плохой сценарий мы должны использовать.
Чтобы не допустить крови.
Це зрозуміло.
Але ви роз...
А з ким вести перемовини? А в який спосіб виходити з ситуації? Тобто це має зібратися Верховна Рада.
Э, Нет, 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 еще раз. Завтра, завтра будет сделана комиссия, и думаю, что завтра уже после обеда будут первые, первые результаты.
Ну, от був круглий стіл там, де вас ніхто не слухав.
Это,
Круглий стіл за участі Януковича, вас, опозиційних лідерів, який організовував Кравчук, і трансляцію
Слухайте.
э, я, я думаю, я думаю, я думаю, я, я впевнений в тому, що якщо вони зроблять таку ж саму помилку і ніхто слухати не буде, тоді їм, е, вони будуть слухати вулицю.
якого не вів Перший національний канал. А ми підпільно так якось стрімили звідти.
І ми бачимо, що відбувається. Я думаю, що це дуже е, небезпечна річ, і люди е, повинні розуміти це.
Скажіть, а чого ви вирішили один їхати до Януковича? Чого з вами не поїхав Олег Тягнибок і Арсеній Яценюк?
Е, Ви знаєте, я м, знаходився на, на барикадах, е, бачив ту ситуацію, яка відбувається, і повинен бути терміново брати на себе відповідальність і приймати рішення. У мене не було часу радитись з кимось ще.
Тобто ви зразу з Грушевського просто поїхали на Межигір'я, навіть не думали про...
Мені не було фізично, фізично нема часу е, радитись з кимось. Потрібно е, приймати рішення.
Все-таки, Віталій, дуже-дуже серйозне питання всі глядачі нам задають, всі дуже хвилюються, чого завтра, чого не нині, і що робити нині? Ви що будете робити нині, щоб зупинити те, що відбувається на вулиці?
Я зараз, я, я, я зараз, я зараз, е, зараз е, після нашого ефіру, тому що дуже важливо звернутися до людей е, і пояснити ситуацію, щоб вони е, розуміли, що відбувається насправді. Е, Я зараз зразу ж рухаюсь на Грушевського, і м, як це миротворцем не хочу бути, але е, зроблю, що від мене залежить, щоб е, було як можна менш травмованих і не дай Бог, тому що ця відповідальність лежить також.
Ти ж можеш зайти з іншого боку, тебе ж пропустять для того, щоб провести перемовини з керівниками.
Я, я звертався, я, я звертався, звер, я звертався, звертався, спілкувався з керівниками Беркуту, з керівниками міліції і просив не використовувати е, зброю, хоч таке, таке бажання було.
Я звертався, я бачила так. А на які готові ви поступки піти в цих переговорах? От таке питання. От три лідери опозиції, щоб, я не знаю, щоб, наприклад, якщо скажуть, ми не будемо садити нікого, хто сьогодні там кидався плиткою, я не знаю.
До- Ми розуміємо, що це, це не з- не зупинити. На сьогоднішній день в суспільстві вже велика темпера- е, температура така велика, що е, люди кажуть, в цих умовах ми не хочемо жити, у нас немає ніяких перспектив, ми не хочемо жити, тому що ми не бачимо майбутнього в цій країні. І у мене багато друзів е, мого віку, які, які займаються бізнесом, кажуть, у нас немає перспектив, вони виїжджають з країни. Е, Вони мають можливість уїхати в країну. Багато людей, які не мають можливості поїхати, вони кажуть, але вони ви- вийшли зараз е, на барикади. Але не тільки е, прості люди, там і середній клас, там багато підприємців також, які підтримують і кажуть, що вони не хочуть чекати.
Ні, зрозуміло, але все-таки є питання щодо от сьогодні. Я розумію, що не хочу чекати. Я просто переживаю за, за інше. Ви кажете, що ви переживаєте, щоб не було кровопролиття. Я переживаю за те, якщо комісія ця не запрацює, тобто це будуть тільки розмови, що люди зі злості знову підуть на таке на вулиці. Тому що багато хто пішов сьогодні через злість саме на трьох лідерів опозиції, що вони не запропонували ніяких, ніякого плану дій.
Ми запропон...
Розумієте, саме це розізлило людей.
Ми, запро... Ми запропонували план дій, але це план дій не, не ті, якого чекають люди.
Якого чекають люди?
Люди кажуть, ми хочемо дії не завтра, ми сьогодні хочемо.
Вже, вже, так.
Ми приїхали зараз, ми хочемо змінити.
Ну, бо два місяці стоїть Майдан. Звичайно, вони хочуть... Я, я наслідок цього...
І ще раз, ще раз хочу сказати, ми використовуємо будь-яку можливість мирно вирішити. Розуміємо, що може бути це не так виглядає, тому що дії, але ви кажете, там хтось отримав погані наслідки. Я бачив хлопця, якому каміння попало в голову.
Ну, в око попала.
Я не, я, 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 я не, не, не бажаю нікому такі травми мати, але ми маємо те, що маємо, і повинні зараз зробити все, щоб такі травм було як можна менше.
Чи є у вас розуміння, що суспільство змінилося і воно ставиться вибагливіше тепер до політиків? Такий варіант, коли щось можна пообіцяти не зробити, в цій державі він уже практично неможливий.
Це, це громадське суспільство. Я, з одного боку, я стурбований, з іншого боку, я, я радий, тому що а, суспільство зараз зовсім інше.
Так.
І люди, а, люди розуміють, що вони впливають на ситуацію.
А ви готові до такого, що вам доведеться відповідати на цей запит? І давати відповідь от на цей запит прямо зараз?
Я, я готовий брати на себе відповідальність.
Ну, то ви, та, дійсно, то ми на ви не спілкувалися, але хай так буде. Там оголосив Віталій, що він кандидат в президенти, та вже, ну, раніше трошки.
Дякую. Я, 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 дяк, я,
Віталій, і останнє питання до вас. Я мушу задати, якщо, якщо мені дозволите, я розумію, що ви хочете тікати.
Він тікати хоче, бач.
Сьогодні просто було багато таких ситуацій, я була свідком, і ви не зможете заперечити, що вас не хотіли слухати на Грушевського. Тобто ви намагались там щось сказати, що не провокуйте, будь ласка, але вас навіть вогне, з вогнегасника полили. І це були не а, міліція, не внутрішні війська, а саме мітингувальники. І реально до вас були люди, які ставилися, ну, ну навіть можна сказати, зневажливо. Тобто там тролінг такий, так, так званий був, так? Казали, Віталік, дай автограф, а Віталік, давай запалимо ліхтарики і так далі.
ну, авто, автограф, автограф у мене ніхто не, сьогодні не,
Ну, Настя чула,
Ні,
не спитав.
що давай запалимо ліхтарик і дай автограф.
ну це ну просто жартуючи, покажемо, які ми, як нас багато. Тобто, коли от там стріляють світлошумові гранати, люди реально, ну, йде війна на вулиці, можна сказати, а вони, ну, з, з вас трохи, можна сказати, насміхалися. Чи думаєте ви, що завтра вас почують зі сцени після того, як сьогодні, ну, будьмо відвертими, вас, на вас свистіли? І на вас, і на Яценюка, і на Тягнибока?
Е, я е, одне хочу сказати.
Будь-яка людина, яка посміхається, вона не може посміхатись, коли лється кров. І, і ще раз хочу сказати, я стояв між Беркутом і хлопцями, які були дуже агресивно налаштовані.
Тобто ці жарти були недоречні, ви вважаєте?
І коли вони використовували ці цепі, кійки, спеціально проти хлопчиків, але хлопчики стояли, це не Беркут, це внутрішні війська хлопці, яким від двадцяти,
Внутрішні війська, призовники там.
Так, ми знаємо.
від вісімнадцяти до двадцяти років. І я бачив, які вони були такі залякані також. І робив все можливе, щоб екстремальних дій не було. Розумію, комусь це не дуже подобалось. Тим же самим е- агресивно...
Ну, з вогнегасника вас дуже серйозно так повели.
Нічого страшного. Нічого страшного. Там нас і поливали будь-чим. Я не бо...
Завтра, ви думаєте, вас почують зі сцени після сьогоднішнього, після сьогоднішніх заяв, коли народ був не дуже задоволений?
Мене, ме- мене байдуже. Почують вони, не почують. У мене є своя точка зору, і я цю точку зору е, з цієї позиції нікуди е, рухатись не буду. Я буду робити все можливе, що від мене залежить. Все інше – це е, від лукавого.
Щоб було, щоб не було кровопролиття, як ви кажете, щоб було менше жертв.
Е, якщо, е, я вже кровопролиття є, але я повинен зробити для того, щоб цю ситуацію вирівняти, щоб цю напругу убрати, щоб убрати цю владу, яка сьогоднішній день є причиною всіх джерелом всіх подій, які відбуваються. Це перше. І щоб не було крові. Це моє завдання. Все інше – це второстепенне.
Дякую вам і дякую, що ви все-таки були на вулиці.
Віталій, наостанок, наостанок прохання не ігнорувати наші запрошення приходити в нашу студію, тому що ми вас добиваємося, як, а ви
Скільки нас сьогодні дивиться людей зараз в цю хвилину?
Я, знаєте, я,
сто тридцять дві тисячі чотириста тридцять.
сто тридцять дві тисячі в цю секунду вас дивляться.
я хочу е- сказати, е- звернутися до кожного з вас.
Це не так вже й мало.
Вибачте, будь ласка, що ігнорую, не тому, що не хочу прийти, тому що немає часу. Останні два місяці були дуже, не було коли спати. Ну, але не буду жалкуватись.
Насправді є
По-перше. По-друге, я хочу звернутися, скільки, скільки ви кажете, сто тридцять тисяч.
сто тридцять дві тисячі вісімсот, двісті
Я хочу,
Дивиться нас в цю
вісімдесят.
хочу, хочу звернутися до кожного з вас і сказати, не будьте байдужими.
секунду.
Якщо хтось думає, що він може змінити країну, ліжачи себе на дивані, нічого не відбудеться. І майбутнє залежить не від Кличка, не будь-кого. Майбутнє кожного з вас залежить від вас самих. Якщо ви будете байдужими до майбутнього країни, нічого в вашому житті не зміниться. Дякую вам за увагу.
Дякую вам.
Приходь, тому що є фундаментальна розмова, бажання говорити не лише про ті події. От коли це скінчиться, тоді... Та, чекаю.
Чекаю.
Настінька така.